Вітаю, друзі! Думаю, дуже неправильно тривалий час не помічати ситуацію, яка складається навколо музею Голодомору, та ігнорувати скандал, який буквально на наших очах розгортається навколо зовнішності директорки музею Голодомору Лесі Гасиджак. Я думаю, ви всі зі мною погодитеся, що це вперше в Україні публічно обговорюється зовнішність жінки, публічно обговорюється її зайва вага. Чому так відбувається? Чому так сталося? Як ми дійшли до такого життя? Як на мене, відповідь на це питання наступна. Значна частина громадян України підозрює вищу політичну владу у тому, що призначенням на посаду директора музею Голодомору Лесі Гасиджак вища політична влада намагається дискредитувати ідею створення музею Голодомору і нівелювати або принизити трагедію Голодомору. Фактично, вища політична влада плює українцям в обличчя. На жаль, репутація о, там, Єрмака, Подоляка і Зеленського є такою, що, в принципі, дуже легко можна запідозрити представників вищої політичної влади у намаганні плюнути українцям в обличчя. У самий час підключитися б нашим інтелектуалам з різних сторін і обмінятися думками, чи це насправді так. І найголовніше, потрібно дати відповідь теж не на другорядне питання, запитання. А чи може людина, яка не задовольняє естетичним потребам більшості громадян, займати публічну посаду? От може людина, яка має зайву вагу і взагалі викликає відчуття відрази, представляти країну і бути публічною? Це ж важливе запитання. Але всі намагаються уникнути і обставляються якимось ширмами там і штампами. Ну, я вважаю, що це дуже хибна, хибний напрямок, і так робити не можна, тому що, в принципі, оці нерозв'язані питання, вони потім рано чи пізно даються в знаки, і наше суспільство і так періодично колиться за різними там лініями і проблемами. Я думаю, це буде зайва лінія для розколу, якої не повинно бути. Я спробую ліквідувати цю прогалину в обговоренні і висловити свою позицію. В чому проблема? Перша проблема полягає в тому, що ми стали заручниками непублічних вимог публічності, вибачте за тавтологію, неписаних вимог публічності. Публічність вимагає естетики. Якщо ви хочете бути публічною людиною, ви повинні відповідати певним естетичним критеріям. Причому ви маєте бути не просто гарним, не просто маєте продемонструвати, підкреслити свої якісь природні дані, а ви маєте бути красивим. В українській мові є два прикметника – гарний і красивий. Красивий – це значно більше, ніж гарний. Це гарний плюс те, що ви зробили з своїх природних покладів. Створили щось таке, нову естетику і нову етику. Отак має бути. Раніше, там, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, оці критерії публічності, вони поширювалися на значно більшу частку населення. Всі ті, хто виходили в люди, до церкви, в магазин, о, там, на базар ходили, чи тим більше в театр, на них всіх поширювалися вимоги публічності. Вони мали виглядати щонайменше гарно або красиво і повинні були відповідати естетичним запитам, бути зразком і прикладом для людей, які не були публічними. В другій половині двадцятого століття, в двадцять першому столітті частка людей, на яких поширюються вимоги публічності, якісь естетичні вимоги, значно зменшилась. Це переважно представники вищої політичної влади і те західної цивілізації. Але якщо ми там згадаємо навіть Гельмута Коля з його там габаритами і животом, ми розуміємо, що і там не так все просто. Але Урсула фон дер Ляєн, Ненсі Пелосі, так, чи Пелосі, ми дивимося на них і ми розуміємо, що ці люди за собою дивляться, дбають і над собою працюють. Вони намагаються задовольнити естетичні потреби непублічних людей. А вони, в принципі, зараз ходять унісекс, кеди, дерті там штани і так далі, і тому подібне. Але ця культура і мода, вона не поширюється. І в мене є підозра взагалі, що а, колективно Урсула фон дер Ляєн і Ненсі Пелосі навмисне створили таку моду і навмисно створили таку ситуацію для того, щоб відрізнятися, відокремлювати себе і показувати, що вони представники там вищого світу. І це важливо розуміти. Так ось питання полягає, і проблема в чому? Ну добре, а якщо Леся Гасиджак е, чимось хворіє, у неї соматичне захворювання, наприклад, нецукровий діабет. От по одинадцятому окрузі у Вінниці балотувався від «Слуг народу» Максим Пашковський. Приблизно та ж сама проблема, і до нього було багато претензій. Я, звичайно, уникав будь-яких таких там дискусій, тому що я розумів, з огляду на свою освіту, що у людини може бути якась проблема зі здоров'ям. І Пашковський змушений був дати публічну відповідь і сказати: я не об'їдаюся, я тримаю себе в руках, у мене не цукровий діабет, і от у мене тому такі параметри і так далі. І виникає питання, а що тоді робити в такому випадку?
Може така от особа, ну, яка не задовольняє там естетичним потребам суспільства, представляти нашу державу і бути публічною? І відповідь на це питання, ну, непроста. Я почну з прикладів. З прикладів. Може, хочу сказати, що може, але вона повинна зробити надзусилля. Не надзусилля, не надзусилля в напрямку себе якось там удосконалити. Вона нічого з собою не може зробити. Ніколи ця людина не схудне і не набуде звичних для нас параметрів. Вона повинна створити нову естетику. От у неї не вийшло з цією естетикою природною, вона повинна створити нову естетику. Ел Пі, співачка Лаура Перголіцці. Е, вона взагалі, я не знайшов її там дівочих якихось фотографій, але кажуть, що вона теж мала якісь неприглядні форми, а потім вона над собою попрацювала і схудла. І стала, в принципі, нічим не краще, як була. Ну, дивитися на неї, ну, чесно кажучи, мені складно. Незрозуміла стать, куди вона належить, і зовнішній вигляд, ну, непривабливий, як був, такий і те, що вона створила. Але вона створила нову естетику, вона створила цікавий стиль виконання пісень, вона захоплює, і люди навіть дивляться на неї і розуміють, що зовнішність – це не головне. Це один варіант. А публічності. Тобто вона стала публічною і її сприймають. І ніхто не каже, що заберіть її зі сцени, будь ласка. Вона дратує нас всіх. А, потрібно запропонувати етику. А, потрібно вразити всіх красою вчинку, красою позиції. В цьому в етиці також є краса, в моралі також є краса. Це важливо розуміти. Ну, там, наприклад, Жанна Дарк, чи ще якісь речі, або вразити всіх свою позицію по Голодомору, більше того, показати свої публічні дискусії, дебати, кого вона переконала там в Італії, Франції, Німеччині, Австрії щодо трагедії Голодомору. І в результаті цього ці країни визнали, сказали, що це був злочин, це все, значить, перекладено на відповідальність Російської Федерації і так далі. Але схоже на те, що нічого подібного немає. Леся Гасиджак просто має там двадцять, тридцять, сорок кілограм зайвої підшкірно-жирової клітковини. Вибачте мене, ну це так є. Я не знаю, не чув ніяких її там здобутків на інтелект... в інтелектуальних дебатах, дискусіях з людьми, які вважають там Росію завжди правою, яка має, більше того, місію нас там виховувати, окультурювати і так далі. Чого подібного ми не бачимо. І тут от виникає ситуація, а як тут бути? І ми, ну, є платформа, на якій стоїть колективна Леся Гасиджак. На жаль, тривалий час і в нашій країні, і в Європі критерієм публічності була просто гарність.
Достатньо бути просто гарною і все. І я не буду зараз казати про якісь моменти, коли люди робили не, ну, свою кар'єру непристойними методами. Ми, ми всі розуміємо, про що ми говоримо. Особливо це стосується жінок, але це і на чоловіків теж поширюється. Я знаю такі приклади, так? Ось. І, в принципі, коли так тривало довгий час, і єдиним критерієм це були природні дані, то, звичайно, рано чи пізно виникне, появиться Леся Гасиджак і скаже, ну, почекайте, а чим, значить, ми відрізняємося? Те, що в них є природні дані, в мене немає. Це несправедливо, і ми повинні це прирівняти. Звідти це все йде, і ми повинні це розуміти. І зараз я переходжу на, до найголовнішого, до спроби нівелювання трагедії Голодомору, дискредитації ідей музею Голодомору і про те, що естетика має значення, представницький вигляд має значення. Всі намагаються країни, суспільства на представницькій позиції представити людей, які мають зовнішність. Бажано, щонайменше. От, але, як правило, намагаються на зовнішність нашарувати ще підготовку і якісь інтелектуальні речі. Має бути поєднання краси і інтелекту. Ну, така гармонія повинна бути. Оце є краса, верніше, гарності і інтелекту. І позиції в тому числі. Давайте почнемо з Павла Клімкіна. Моя точка зору, я це чую, я сам знаю, так, наприклад, особливо медики, вони бачать, є люди стигматизовані. Міністерство закордонних справ не може представляти людина зовнішності і вигляду Павла Клімкіна. Не буду описувати стигми, тому що не всі їх бачать, але дефекти мови, ще там речі зовнішні є і так далі. Це говорять медики, вони бачать ці і дають претензії, тому що, ну, якби клас представницький, Міністерство закордонних справ Україну повинен представляти видна людина. Вона, от ви подивіться на Ентоні Блінкена там, чи ще на когось, там, ту ж Ненсі Пелосі. Це зовсім інший клас людей. Андрій Парубій, голова Верховної Ради. За моїми даними, які я не можу перевірити, але я в них легко вірю, з Росії лобіювали його призначення.
Не випадково лобіювали, тому що це дискредитація України. Потім, якщо ви пам'ятаєте, по Андрію Парубію, значить, довідки про його розумову неповноцінність, звідкись там зі школи знаходили і показували і так далі, і тому подібне. Тобто Росія завжди зацікавлена, щоб Україна виглядала дуже неприглядно. І в цю лінійку гарно просто вписується і лягає Леся Гасиджак. Ну просто. От, тим більше, розумієте, якби ну, влада наша мала репутацію, а вона її не має. Ні Єрмак, ні Подоляк, ні Зеленський не мають репутації. І вони дуже болісно не ставляться до, для них це болюча тема Голодомору. Вони намагаються її там списати. От вони будуть робити е, на Дорогожичах е, цей самий Бабин Яр, от там туди вкладатися, так, це буде. Та Голодомор – це для них чужа тема. І тому, звичайно, виникла така, ну, підозра і ситуація. Тому висновок простий. Так, Леся Гасиджак може, може бути публічно і навіть представляти Україну. Але для цього вона має представити, створити нову естетику, за прикладом от Лаури Піргаліци, співачки. І, безперечно, вона повинна продемонструвати неабиякі інтелектуальні здібності і неабиякі бійцівські якості. Вона повинна себе проявити на публічних майданчиках. І рівних їй просто не має бути. Тоді всі це зрозуміють і всі це сприймуть. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Вчергове підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.